Привіт, народ, ми з України. Збулась нарешті моя давня мрія придбати прополочні їжаки для картоплі. Значить, брали ми їх на міжряддя шістдесят. Кого цікава ціна зараз таких їжаків три тисячі гривень. Подумали, що самому робити матеріал, час і так далі, то вигідніше їжак тисячу гривень не така великі гроші. Плюс доставка чотириста гривень. Ну, це залежить вже від регіону, де ви живете, скільки така є доставка. Значить, е- вони тут на втулках, втулки, бачу, поліремітан, чи як він називається правильно. Е- один мені чолов'яга казав, що на втулках не, не добре, бо забиває, не будуть ходити. Не буде на, на втулках, поставив на підшипники, то не проблема. Но спочатку попробую на втулки. Значить, дивіться, е, вже в нас е, платформа, куди їх цепляти є. Це де були раніше підгортачі. Підгортача зняв, поставив їжака. Треба підгортача, зняв їжака, поставив підгортача. Якось так. Коротше, зараз зберемо їх докупи. Отака е, забавна цяцька. Я як мала дитина до цього, до трактора, е, до навісного до нього. Коротше, їжаків ще в нас тут в селі я не бачив ні в кого. Приступаю до роботи. Ще тут замітив, поки Іванович збирає, раніше не бачив, тут де їхня стойка йде до їжаків. І оська, і там, де втулка заходить, там типа пильник зроблений. Ну туди, щоб пилюка достала, це треба ще до, не знаю, по якому болоті їздити чи по чому.
Та ні, то нема.
А з другої, ну як нема, подивися вон.
Болото не влізе.
Не влізе, а з другої сторони шайба закриває. Так що будуть вони ходити, але ще одне питання, порадьте в коментарях, треба їх помазати чи щоб так ходили? Бо кажуть, що якщо помаєш, то буде пилюка налипати і тільки гірше зробиться. Якось так. Значить, платформа у нас це універсальна, ця рамка, що кріпиться на трьохточку. Сюди є от вгортачі будуть, їжаки, хоч знімай, став плуга, вигоруємо ще картоплю ним.
Ну, а там штирі того.
Що то ми ще робимо ним?
Більш нічого. Картоплю виорюємо.
Якось так. Картопля можна плуга ставити, вгортачі, їжаки. Чотири в одному.
Значить, зібрали стоєчки, не стоєчки, а їжаки на стоєчки. Отак все виглядає. Е, стойки нам тільки трошки підігнати підкріплення іменно на тій планці. І все буде пісня. Ну а далі ми ще приступаємо до плуга, так що на сьогодні це ще не все. Ще треба нам доробити і переробити відрізного ножа. Так що, кому цікаво, дивимось далі.
Все, значить не варив, бо згорить кінчик.
Значить, одна мені людина казала, можете в коментах предыдущих почитати під відео, що це все хрень, і воно працювати не буде, і воно буде забиватися цей ніж. А я йому кажу, давай заб'ємо на сто баксів. Я там так і написав, і десь він пропав. Коротше, чоловіче, давай я заб'ємо на сто баксів, що воно буде працювати і воно не буде забивати цей ніж. От при всіх. На сто зелених американських вічно зелених доларів. Коротше, до чого я веду. Але я це на повному серйозі. Е, Сергій його звати.
Ні.
Ні, це не ти. Е, забув, що хотів казати. А, як ми мали робити ножа? Зараз покажу. Вставочка буде. Значить, дивіться, якого ми результату добилися. Вирізали кусочок е, з вільного долота, як би сказати, циркулярної пили. І я думаю, що все у нас буде чітко обрізати. Як він правильно має е, бути, якби я так думаю. Е, на днях хай не буде погода, є в нас тут два метри трави треба виорати, їй двадцять років ніхто не чіпав, цілина. От ми тут її спитаємо. Якось так. Працюємо. Ну і по традиції, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Все буде Україна. Зе Се У респект і повага.